У рамках реалізації проєкту «Молодь і влада» активні юнаки та дівчата Кременчука мали унікальну можливість ознайомитися з роботою Центру надання адміністративних послуг.
В рамках проєкту до нас, до, до, цього, до нашого ЦНАПу завітали діти в рамках проєкту «Молодь і влада». ЦНАП завжди радий привітати дітей. Ми завжди запрошуємо на екскурсію. Доносимо до дітей історію міста Кременчука, доносимо до дітей свій досвід роботи, бо ми, наш ЦНАП має величезний досвід. До нас приїжджає, приїжджає також з різних місць. І ми завжди залюбки ділимося цим досвідом. Чому це потрібно? Тому що діти – це наше майбутнє. Тому що без історії немає нації. Тому ми завжди раді і завжди, будь ласка, приходьте.
Протягом екскурсії учасники проєкту мали змогу поспостерігати за роботою фахівців ЦНАПу у режимі реального часу. Екскурсія також дала змогу зрозуміти, як працюють сучасні адміністративні послуги, і підкреслила важливість активної громадянської позиції.
В цілому було дуже цікаво поговорити про історію міста, бо є факти, які всі знають, і факти, які більш невідомі. Крім того, ми були в підвалі, бачили різні фотографії міста до цього, бачили це, ну, підвал церкви, яка була зруйнована, і навіть е, дискусували про те, е, яка ікона залишилась. Я хочу подякувати проекту «Молодь та влада» за можливість дізнатися більше про історію міста та, по, та поспілкуватися з такими людьми.
ЦНАП – це насамперед про надання людям послуг, про покращення життя людям. Учасники нашої програми, ми взагалі повинні брати участь в таких процесах. Нам тут розповіли, розказали про самі процеси, що тут, про історію і саме головне – це про Покровську церкву. Насамперед це було дуже цікаво.
Проєкт «Молодь і влада» продовжує свою діяльність, мотивуючи молодих людей до участі у житті громади та формуючи нове покоління лідерів, готових будувати сильне та демократичне суспільство. Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.